Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing on his best friend. Put in work, baby, you could be my best.
Ой, это, вибачте.
Ой. О, добрий ранок, що це ти так рано? Що ти лупаєш? Ти що, ще не проснулась, чи язик проглотила, чи що?
А ви хто?
А, понятно. Що, опять щось приснилось дурне? Так, мала, хватить оце козни строїть. Давай, кажи, що ти будеш їсти?
Вибачте, а де я? І хто?
Мала, не смішно, мені на роботу, я спішу. Кажи, що тобі готовить їсти на завтрак. Диви, мала, ти куди побігла? Та ти подиви на неї, це що, зарядка така, оце за тобою з утра ганять чи що по хаті? Та ти мене чуєш чи ні? Що таке? Що случилось? Мала. Та ти подиви на неї, га? Та що це таке? Тобі що, щось приснилось, чи що?
Я не знаю, де я і хто.
Як це ти не знаєш, де ти і хто? Ти дома, ти мала.
Я таке не помню.
Мала, скажи чесно, ти з мене оце зараз прикалуєшся?
Ні, я з вас не прикалуюсь.
Диви, тобі що, пам'ять отшибла чи що? Так, хорошо, подожди, а ну, хто я?
Я не знаю.
В якому ти класі учишся?
Я не знаю.
Де ти живеш?
Та не знаю я, блін, отчепіться від мене, все, я пішла.
Так, сидіть! Пішла вона. Куди ти пішла?
А що?
Так, дуже хорошо.
А ви хто?
Мама твоя хто?
Да? А де я?
Дома, а це твоя спальня.
Гарно. Це я тут що, живу?
Так, только щось я нічого не можу понять, чого ти ни черта не помниш.
Я тоже.
А ну, давай, що ти вчора їла?
Я не помню.
А, точно. Ёлки-палки. І що це мені тепер з тобою робити? Мені щас на роботу треба їхати, я ж тебе дома тут саму не оставлю.
А хто там спить у другій кімнаті?
То Лена, сестра твоя.
А, понятно.
Так, хорошо, поехали со мной на работу, там разберемся.
Я що, работаю?
Уже не работаешь, давай, поехали.
Ти куда, блін?
Та сколько можна ждать? О, мала, ти йдеш чи ні? Сколько тебе ждать можна?
А, фу, блін, та я не могла двері знайти.
Господи, сюда, давай, поехали. Добрий ранок, Ань. Добрий ранок.
Здрасте.
Здрасте. Ой, Ань, не обращай внимания, це сьогодні вона тебе буде весь день удивлять. Пам'ять ошибла, як вроде би вона 3 дня бухала. Не знаю, що случилось, як по голові хтось дав, вообще ни черта не помне. Що, серйозно? Да, ціле утро ходило по хаті, мене шарахалось, потім ходило, не могло двері знайти, як вийти до машини на вулицю. Що, просто не з того, не з сього? Таке буває? Ну, бачиш, я сама удивляюсь. Видимо, буває і таке. Якщо до завтра не прийде, то поїдемо в больницю.
В больницю?
Ну, бачиш, не помниш, не помниш, а в больниці шарахаєшся, да?
А, только не в больницю, будь ласка.
Так, Ань, все хорошо. Если что, то мы там, у мене. Пошли.
Куда?
Сюда, за мной, куда? Надеюсь, це не заразно. Так, мала, ну давай, признавайся, що ти вчора робила? От чого це в тебе може бути?
Та я не помню, блін, я вам кажу.
Ой, боже, точно. Хорошо, будемо тоді дивитися твій телефон.
У мене є телефон?
Є, ось все, я його взяла. Так, зараз будемо дзвонити твоїй коняки.
Коняки? У коняк що є? Телефони?
Це подружка твоя, ти її так називаєш. Алло, алло, Алін, привіт, це мама малой. Добрий ранок. Алін, чуєш таке питання? Ти не знаєш, що мала вчора робила? Ну, а що? Аліна, дивись, мені зараз оці ваші прикривання друг друга, вони не надо. Мала втратила пам'ять, і вона ні черта не помне. Мені треба знати, що вчора вона робила, а чого це в неї може бути і що на мені робити далі. Втратила пам'ять? Та я не знаю. <laughs> Вона вчора нічого такого вроде не. Так, Алін, давай, продолжай. Я вже поняла, що ти щось догнала. Ну, блін, мала, якщо узнає, що я розказала, вона мене приб'є. Аліна, вона тебе сидить, усе чує. Щас, скажи щось.
Добрий день.
Пожалуйста. Ладно, вона вчора ходила до вашої соседки, до бабки, до ведьмы. Опа. А зачем вона туди ходила? Вона робила заговор, щоб Даша і її мама, ну, Міра Петрівна, щоб вони втратили пам'ять і не помнили нічого з цими волосами, що мала покрасила Дашу, щоб ви не сіли в тюрму. Дуже хорошо. І що, ти хочеш сказати, що це бабка начаклувала? Ну, може, вона якось сработала не на Дашу, а на малу. Ой, цирк якийсь. І що це виходить, що бабка прям така відьма? Я не знаю, це єдине пояснення, яке я можу дати. Хорошо, Лін, дякую. Давай, ти, можна сказати, спасла половину ситуації. Давай, пока, спасибо. До побачення. О, може, мала забуде, що я їй должна 500 гривень? Хо. От якого чорта ти туди поперла?
Куда?
Прибила по це. Сколько кажу, не ходи до бабки. Так, а ну щас.
А, воно ще їй, да? Диви, воно їй ще вчора дзвонило. Откуда в тебе вообще її номер?
Та чий?
Ой, я не знаю, зараз оце, як тільки у тебе оце пройде все з тобою, будеш ти у мене дома до школи прив'язана до батареї сидіти, на горшок будеш ходити в туалет, або памперс на тебе надіну, понятно?
А їсти?
Да, їсти, все, мовчи, на телефон. Сейчас бабка трубку возьме, скаже, що ти хочеш прийти, отменить заговор.
А чого ви не скажете?
Бо вона, якщо почує мій голос, вона сразу трубку кине. Я не в таких кінтах з нею, як ти.
А чого бабка, в неї що, немає імені?
Нема, тихо.
Що ти опять від мене хочеш?
Алло, добрий день, я хочу этот, отменить заговор.
А що, чого це вдруг?
Чого?
Скажи, передумала.
Передумала.
А може, ти хочеш на мене налогову натравить? Хорошо, давай так. Щоб зняти заговор, надо у два рази більше.
Надо заплатить в два раза більше.
Спитай, сколько.
А сколько?
Ну ти мені вчора скільки дала? Півтори. Два рази більше — це три. Ти що, не можеш считать?
Три.
Ти що, ти їй вчора отсадила полторушку? Хорошо, скажи, що прийдеш через час.
Через час приду.
Ну хорошо, тільки гроші вперед.
Пока.
Ще собі Кока-Коли куплю.
И куда я приду?
До подруги своей, куда?
До оцієї коняки, чи як її?
Так, меньше текста, давай, поехали додому. Так, ти запомнила?
Та вроде да.
Хорошо, як буде класно?
Чики-пуки.
Есть, а по-другому як можна сказати?
Чики-бомбоні.
Хорошо, если тобі щось не нравится, як ти починаєш речення?
Слышишь, блин?
Коли тебе щось дуже сильно розозлило, то що ти обычно робиш?
То я тоді б'ю в морду.
Хорошо. А, що в конце надо буде бабке сказати?
А, угу. Короче, бабка, якщо не спрацює, то я з тебе виб'ю в два рази більше.
Все, хорошо, давай, вперед.
Так, якого ти чорта оце мені жопу морочиш, га?
Потому що, блин, не твоє собаче дело.
Ой, так, руки давай.
На що?
Що на що? Ти що, забула, як вчора було?
А, ні, не забула.
Ну. Все, марш.
Це що, така магія у тебе сучасна?
Заткнись. Все, готово.
Що все?
Іди вже додому.
Ну, бабка, дивись, якщо не спрацює, то я прийду і, як там, в два рази більше з тебе виб'ю, понятно?
Ай, спрацює, не переживай.
Вчора 1,5, сьогодні 3. Итого 4500. Так, ну вже надо собі тикток создавать.
І що, вона зовсім даже не сказала, коли вона може подействовать уже?
Ні, вона нічого не казала.
Ну, если ти у неї вчора була і тебе пригребло аж сьогодні на утро, то, наверное, надо улучшение на завтрашнее утро ждать. А що ти за голову держишься?
Та это, башка, блін, болить.
О, так давай я тобі дам таблетку, все, що я тобі вчора давала від живота.
Давайте.
А, ёлки-палки, а таблетки просрочені, мала, не дам тобі. А яку ж Подожди. А це я тобі ці таблетки вчора давала?
Я не знаю.
А ну-ка. Йоп. Бабка, бабка, ведьма, бабка наколдовала. Боже, ну це хіба я така дурна вже, га?
А що там таке?
Шо? Таблетки просрочені, а тут чітко написано, що нельзя давати просрочену, потому що буде тимчасова втрата пам'яті. Це як, типа, як побочка йде. А ти вчора випила від живота, я тобі давала.
В смысле, це що, не бабка відьма наколдовала, а просто таблетка погана?
Ну, що-то типа того. Так, промыть клизмой. О, отлично, пошли. Сейчас будешь память вертать собі на унітазі, идем.
А чого на унітазі?
Ну що, пішло чи ще всандолим?
О, тепер вспомнила, що Лена моя сестра.
І ще давай дуйся, надо, щоб все вийшло.
О, я Дашу ненавижу. Слышишь, блин, коняка.
О, все, слава богу. Ну все, 20-ту клізму вже ставить тоді не будем. Надіюсь, і так все вспомниш.
О, ще вспомнила, що Даші патли зріза.
Що-що?
Та ні, це щось не то вспомнилось. То давно було.
Так, ну, слава богу, з цим справились. Що я ще хотіла? А, з бабки гроші вибить.
Ну, бабка. Бабки з нас здерла, блін, аферюга.